Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усне опитування. Які числа називають одноцифровими? Наведіть приклад. А які числа називають двоцифровими? Наведіть приклад. Які числа називають круглими? І також наведіть приклад. Назвіть круглі числа у порядку спадання від найбільшого до найменшого. Як утворюються числа другого десятка? Як утворити число сімнадцять? Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо в результаті ти отримаєш нуль та сто, ти міркував і рахував правильно. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Запишіть число, яке має один десяток і одну одиницю. Я з вами згодна, це число одинадцять. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число одинадцять каліграфічно до кінця рядочка. Виконуємо практичну роботу. Використовуємо арифметичні штанги і утворюємо подані числа. Як утворити нам число п'ятнадцять? Щоб утворити число п'ятнадцять, потрібно взяти дві арифметичні штанги. Перша штанга найбільша, вона складається з десяти смужок, а це є один десяток. А друга штанга складається з п'яти смужок. І це є п'ять одиниць, адже десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. Як утворити число сімнадцять? Я з вами згодна, щоб утворити число сімнадцять, ми знов-таки візьмемо дві арифметичні штанги. Перша штанга буде складатися з десяти смужок, а це є один десяток, а друга штанга буде складатися із семи смужок, а це є сім одиниць.
А як утворити число дев'ятнадцять? Я утворила ось так. А ви зі мною згодні? Дійсно, дійсно ні. Адже у нас утворене це число сімнадцять. Щоб утворити число дев'ятнадцять, нам потрібно взяти дві арифметичні штанги. Перша штанга повинна дорівнювати десяти смужкам, а це є один десяток, а друга штанга повинна дорівнювати дев'яти смужкам, адже це є дев'ять одиниць. Адже десять додати дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. А як нам потрібно утворити число двадцять? Щоб утворити число двадцять, нам потрібно взяти дві штанги, які дорівнюють десяти смужкам. Обидві штанги – це є один десяток. Тобто десять додати десять дорівнює двадцять. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися записувати числа від одинадцяти до двадцяти, адже тема урока – записуємо числа другого десятка. Працюємо з підручником завдання номер два. Працюємо усно. Завдяки кружечкам-намистинкам учні виклали числа. Хлопчик виклав число сімнадцять. Він взяв для цього низку намистин, яка ілюструє десяток, і окремо сім намистинок. До цих намистинок хлопчик додав ще одну низку намистин, яка ілюструє один десяток, і утворилось число двадцять сім. Число двадцять сім має два десятки і сім одиниць. Щоб утворити число двадцять сім, нам потрібно до двадцяти, а це є два десятки, додати сім. Дівчинка до поданих намистин додала ще низку, яка ілюструє один десяток, і у неї утворилось число тридцять сім. У числі тридцять сім три десятки і сім одиниць. Щоб утворити число тридцять сім, потрібно до тридцяти, а це є три десятки, додати сім. Розгляньте, будь ласка, числа сімнадцять, двадцять сім, тридцять сім, що мають спільне? І я з вами згодна, в розряді одиниць ці числа мають сім одиниць.
Продовжуємо працювати. Завдання номер три. Перевір, чи правильно позначено числа картками. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Запиши числа. Щоб записати числа правильно, нам потрібно їх правильно прочитати. Читаємо чотирнадцять. Як утворюється число чотирнадцять? Нам потрібно взяти один десяток, а це є десять, і чотири одиниці, адже до десяти додати чотири дорівнює чотирнадцять. Щоб записати число чотирнадцять, ми візьмемо дві цифри – один і чотири. Наступне число вісімнадцять. Щоб утворити число вісімнадцять, нам потрібно взяти один десяток і вісім одиниць. Тисни відео на паузу і наступні числа запиши самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Про що розповідається в задачі? Хто вивчив слова англійською мовою? Я з вами згодна. Марічка і Славко. Які ключові слова можна виділити? Дійсно, Марічка і Славко – це будуть ключові слова до нашої задачі. Чи відомо, скільки слів вивчила Марічка? Дійсно відомо. Ми розуміємо, що Марічка вивчила двадцять слів. А Славко? А Славко невідомо, це є шукане число. Але що відомо про Славка? Що Славко вивчив на десять слів більше. Що запитується в задачі? Скільки слів вивчив Славко? Відкрийте форзац підручника і знайдіть опорну схему до нашої задачі.
Я з вами згодна, це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Записуємо в зошит короткий запис до цієї задачі. І так, Марічка і Славко – це ключові слова. Зверніть увагу. Після слова «задача» ми пропустимо цю клітинку і на наступній клітинці ми запишемо скорочене слово «Марічка», адже літера М пишеться знизу вгору. І зразу, не відступає клітиночок, ми запишемо слово «Славко». Що нам відомо про Марічку? Що Марічка вивчила двадцять слів. А що відомо про Славка? А нам невідомо, скільки вивчив Славко, це є шукане число, але ми знаємо, що він на десять слів більше. Пригадайте, як в таких випадках ми міркуємо? Щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки слів вивчив Славко, нам відомо, що він вивчив на десять слів більше, а це стільки, скільки й Марійка, тільки ще треба додати десять. Отже, ми можемо з вами розв'язати задачу. Записуємо розв'язання. Складаємо вираз. двадцять додати десять дорівнює, дорівнює тридцять слів. Ми розв'язали задачу, можемо записати відповідь. Відповідь записуємо, діти, зразу на наступній клітинці. Зверніть увагу. Ось тут ми запишемо відповідь. тридцять слів вивчив Славко. Підсумок уроку. Які вміння вам вдалося покращити сьогодні на уроці? Оберіть смайлик, який відповідає вашій роботі на уроці.